Христос воскрес всім, хто мене дивиться, хто на мене підписаний. <clears throat> Е, Мене звати Максим, я починаючий відеоблогер по е, рибалці. Зараз ми будемо показувати, як зачіпляти попап е, на от. От на таку штуку. На гачок, це є повідок називається для флета. Що ми беремо? Ми беремо отакі попапи. У мене вони є краб-банан. Любі попапи можуть підійти, там, ну, нема різниці. Беремо попапи. Попап. Голочку треба мати спеціальну таку або тоненьку, або грубу. Я маю отакі воло. Я маю отаку от грубу і таке свердло. От таке от свердло. То коли то вже для бойла, для бойлів я буду ще знімати відео. Беремо от такий попапчик, продіваємо крізь нього голочку. От так от я то роблю. Чикс, проділи. Тепер беремо, от, тут є такий волос, от, отут, бачите, і там є петелька. Продіваємо, а отут на тому, от, е, на голці є така штучка, спеціально, ви, напевно, її не бачите, така закарлючка. І ми ту закарлючку продіваємо от через той волос. От так от опускаємо. Чикс. І все. І ще треба нам закріпити попап. От така штучка. От. Називається бистро, е, називається стопорок. Е, є різні такі стопорки, зараз покажу, які в мене є. От, в мене є такі от червоненькі, я зараз буду насаджувати. Зараз покажу ще. В мене є ще такі, е, до, е, такі самі, тільки зеленого кольору. От трошки їх туди посуну. От такі от. І є такі от, от такі от, бачите, там ті плоскі, ті от такі от. І є такі самі для бойлів, якщо ви, наприклад, або для попапів, якщо ви попап обрізали і другий обрізали, і попап до попапа, якісь різні попапи, то тоді тим скріплювати треба, вони будуть більші, той попап, а то для чисто попапа. Але ми будемо зачіпляти отакі от плоскі, бо вони трошки ліпші, на них більше клює риба. Якщо ви дивитеся мене, то я показував, я карпа зловив на Е, ну, такий стопорок використовував і амура зловив. Карп важив кілограм шістдесят п'ять е, грамів, а амур кілограм триста. Я попробував на отакі от, мене чомусь не ко- не клювали. Іменно от на такі от. І треба постаратися ч- більше яскравіший колір взяти. Зараз я це положу. І вам е, далі що там. Так. І ми зараз будемо е, надівати той стопорок. Дивіться, беремо стопорок і в ту саму петельку, от ту саму петельку його надіваємо. О, до серединки. І затягуємо. Все, і у нас попапчик тримається, все є добре. І зараз покажу, як він ще стоїть. Секундочку. Зараз я його візьму. Стоїть попапчик якось отак. Бачите, він на жалі стоїть, все добре, так і має бути. Рибка підходить, засасує той попапчик і забирає, е, забирає той. Якось отак. Ось так от нас, наш, нас вийшло. Всім па-па! Закінчилося відео вже. Всім па-па!